Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки, з року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят. Чарівну свою торбинку він приносить до малят. Любі дітки, до нас скоро завітає свято, свято Миколая. Миколайчик – це святий, який наглядає цілий рік за всіма людьми, навіть за тваринками і пташками. По всьому світу ходить, в кожну хатинку заглядає, як малюк себе веде, чи гарно він себе веде. А ви, дітки, молодці, ви постаралися за рік. І ми сьогодні заглянемо до нашої торбинки, що ж принесе вам наш Миколайчик. А принесе вам, дітки, він цукерок, подарунки, все, що навіть іграшки. Ну ось я хочу намалювати ось таку цукерочку. Давайте її намалюємо. Для цього нам потрібні пензлики, фарбочка, водичка і серветочку ми завжди витираємо свої ручки. Що ж, починаємо працювати. Ось беремо червону фарбу, будемо її наносити ось так і розфарбовувати. Отак гарненько, щоб не виходити за лінії. Отак. Придержуйте гарненько листочка. Пензлик треба тримати трьома пальчиками. Малювати треба охайно. Ви молодці, ви все вмієте у нас. Батьки гарно вам допомагають та ваші рідні. Ви працьовиті, фантазери у нас, гарненькі, молодці. Фарбочку наносимо і ось так її розтушовуємо по всьому листочку. Ось так.
Миколайчик, дітки, подарунки ложить під подушечку. Він приходить уночі, коли ви будете спати, і принесе подаруночки. А ви проснетеся, заглянете під подушечку, а у вас там так багато подарунків. Тому що ви умнічки, ви молодці. За вашу працю, як ви гарно займалися, присилали свої малюнки, всі наші заняття ви переглядали, ліпили гарно поробки та аплікували. Так, ось тут ми можемо пензлика поставити. І тепер ми її вмочуємо і беремо жовтого кольору і доповнюємо цукерочку. Ось так фантик наш буде гарненький. Ось так гарненько. Ось так його розфарбуємо. І вийде у нас гарна, гарна цукерочка. Ви можете своїм бабусям подарувати та дідусям, своїм рідним такий гарний малюночок. І Миколайчик за те, що ви так гарно любите своїх рідних, теж приносить подаруночки. А собачкам або кицям смаколики їхні, які вони полюбляють. Пташкам зернятка. Ось яка гарна, подивіться, велика у нас получилася цукерочка. Дітки, я сподіваюся, що вам дуже-дуже подобається малювати фарбами, тому що як ви присилаєте свої малюнки, вони такі гарні, вони такі чудові. Ось і ми до свята Миколая теж, що гарно профантазуйте та присилайте свої відео, свої малюнки, фото до нашої групи «Сонечки». Ми вас дуже-дуже будемо ждати. До побачення, до нової зустрічі!